Привіт, друзі! Привіт! Давайте подивимося Кривий Ріг. Привіт, мої любимочки Кривий Ріг і мої любимочки Криворожульки. Так, записуємо відео, дивимося на 23.03.23 року, 24:00 по 24:00. Хочу нагадати ще раз всім, що для особо одаренных або особо понятливых, або для особо, кому хочеться просто попиздеть, хочу нагадати, що Таро не дає точних строків. Тому ми ставимо маркери примерно плюс-мінус. Будьте готові до того, що це, що я кажу сьогодні, воно може програтися завтра і позавтра, наприклад. От в такому плані. Я думаю, що ви повинні вже, хто постійно мене дивиться, ви повинні зрозуміти, що це маркери такі, знаєте, ну це наші маркери людські, да? В таро їх такого немає. Ну, отже, поїхали. Що там в Кривому Розі? Про обстріли, про вибухи, про прильоти. Обстріли, вибухи, прильоти. Так. Що, друзі, дивіться, за межами міста або на околиці є якесь кладовище, і там чомусь буде щось понівечене, щось побите. От. І це буде зроблено, приховають чомусь цю всю ситуацію, до чого воно, я не знаю. Можливо, це просто туди впаде десь уламки якісь, да, якогось дрона, і поэтому не будуть про це говорити, тому що, ну, чого б воно там. От. І тут таке враження, що влада щось там відремонтує, чи приведе в порядок, чи відбудує. Да. Карта говорить про прильот. Карта говорить про прильот. Карта прильоту. Карта прильоту через роботу ППО або буде летіти багато, наприклад, ППО всі зіб'є, а одне щось все-таки досягне цілі. Карта говорить про те, що прильот туди, де дає нам багато ресурсу, тобто там є якийсь ресурс, тобто що це там, або багато денег, або воно виробляє якийсь ресурс, і ми б хотіли зберегти. Ну, по крайней мере, я не бачу, що це жилий об'єкт, тобто це там або багато грошей, або це якась ситуація, ну, якісь енергоносії, поняли? Отак от скажу. Інфраструктурні об'єкти. Так, Кривий Ріг. На 23.
Карта говорить про те, що приїдуть в місто, приїдуть, очікуються люди, які щось будуть чи перевіряти будівництво, чи щось будуть будувати, щось будуть робити. Це для тих, кого хочемо зберегти, кому треба, будуть виясняти якісь там позиції. Да? От, потім і десь переселять людей з одного місця на друге. Ну, щось от такого плану. Да, буде якась робота по забезпеченню людей якимось, ну, наприклад, там, житлом чи ще щось таке, знаєте, може, будуть. Мені кажеться, це про переселенців. Так, Кривий Ріг, любимнички Кривий Ріг. Любимнички Кривий Ріг. Інгулець. Інгулець. Інгулець на 23.03. Так, Інгулець. Щось фінансове, ви будете боятися, що вам не виплатять, вам дадуть трошки денежок десь на якомусь предприятии, но дадуть зовсім чуть-чуть, і ви будете очікувати, що вам ще дадуть, от, що вам все не віддадуть. Апостолово. Апостолово ви десь в полях можете чути далекі відголоски якихось вибухів. Зеленодольськ. Ні, ні, нічого. Нічого, все нормально. Якась буде тайна, щось люди будуть перешіптуватися, один одному розказувати про це, як його зветься, ну, якусь тайну, якісь розмови. Так, друзі, якщо я не бачу донатів, а я вже давно не бачу ніяких донатів на шоколадку, за якісь населені пункти, я перестаю їх дивитися. В мене немає часу сидіти і тут гратися щодня. Якщо ви хочете, значить, будь ласка, в карточка внизу і донатимо. Сьогодні я жовті води не дивлюся, я вже давно не бачила донатів від жовтих вод взагалі. Хочете, щоб я дивилася, карточка внизу написана, хоча б, будь ласка, раз в місяць, хоч що-небудь мені кидайте, хоч кілька чоловік. Тому що таке враження, що, знаєте, тьоті нема що робити, тьотя гуляється, да? Як то кажуть, таке ото. Тим більше у вас там нічого такого, в принципі, і не происходить, я думаю, може, воно і неумісно. Так, порада. Вибираємо перший, другий, третій варіант, <clears throat> вибираємо і дивимося. Що, ті, хто обрали перший варіант, що робить вам? Ви знаєте, вам треба трошечки пожертвувати якісь гроші кудись. І це ситуація говорить про те, що десь або задонатити, або, до речі, вкласти в здоров'я, в своє здоров'я. Треба трошки грошенят вкласти. Це перше. Друге.
Другий варіант. Хто обрав другий варіант, вам потрібно. Ви знаєте, у вас теж про здоров'я, і у вас є якийсь страх про гроші. От, і він дуже давно, цей страх. І це гроші в сім'ї. Треба переговорити на цю тему з кимось, хто на розстоянні. Переговоріть, будь ласка, про якусь тему фінансову з тими, хто на розстоянні, бо ви, ну, треба трошки побоятись, скажімо так. От. І третій варіант обрали. Будьте мудрішими, закрийте очі на якісь свої емоції з якимось чоловіком в розмові, тому що ви можете спровокувати, скажімо, шкандаль. Шкандаль. Так, друзі, давайте я вам почитаю віршика. Віршика, віршика, віршика. Про Кривий Ріг, звісно. Не тримай, відпусти, я не хочу. Не задобрюй мене, не моли. Не про тебе всі мрії дівочі і надії у мене були. Не тобі мої думи щоночі, і тобі не писались вірші. Якщо серце не хоче жіноче, то вона не відкриє душі. А він слухав мене і сміявся, щоб лишилась, робив все, що міг. І листочком каштану торкався вперто серця мого Кривий Ріг. Отже, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки. З вами нічого поганого не трапиться. До речі, не забувайте кидати мені на шоколадки, донатити, щоб я вам частіше посміхалася. Пока-пока!